Як європейське регулювання щодо провайдерів криптоактивів впливає на вашу безпеку і безпеку ваших коштів? Європейське регулювання провайдерів послуг віртуальними активами є доволі об'ємним, багатошаровим, яке вводить регулювання з різних боків. Ми говоримо і про регламенти MiCA, CART, DAC 6, DORA. Але що головне для простих користувачів, а не для професійних учасників ринку у всіх цих регламентах, що вони забезпечують зовсім інший рівень безпеки і залишає на ринку тільки дійсно перевірених, дійсно надійних провайдерів послуг. Тому що для того, щоб зареєструватися і діяти в рамках європейського простору як CAS, тобто провайдер криптопослуг, що відповідає регламенту MiCA, компанія повинна пройти серйозні трансформації і надати регуляторам відповідної юрисдикції, відповідної країни такий вагомий перелік документів, підтверджень, забезпечень, зробити класний комплаєнс всередині, мати AML-офіцерів, кібербезпеку забезпечити на відповідному рівні. Тобто це вже не можуть бути якісь незрозумілі маленькі стартапчики, які подумали, що вони можуть, наприклад, зробити маленьку платформочку, три гаманця і комусь щось тихенько міняти. MiCA відсіює таких гравців на ринку провайдерів послуг з віртуальними активами і залишаються дійсно системні інституції, які можуть гарантувати безпеку коштів, безпеку громадянам, які користуються їх послугами. У Польщі Xpaid працює з Майкою, робить всі процедури, що потребуються за цим регламентом та за іншими регламентами.